В день коронації військового злочинця Владіміра Путіна раптову перевірку ядерної зброї розпочали в Білорусі. Як стверджує тамтешній так званий міністр оборони, інспекцію нестратегічних ядерних озброєнь проводять у координації з Росією. Москва якраз готується до власних навчань із застосування такої зброї. Послухайте цю шизу, яка лунає з Білорусі.
Сьогодні було отримано розпорядження від головнокомандувача Збройних сил Білорусі на проведення раптової перевірки сил і засобів носіїв нестратегічної ядерної зброї. У готовність до виконання завдань за призначенням приводиться дивізіон оперативно-тактичного комплексу «Іскандер» та ескадрилья літаків Су двадцять п'ять.
І от, за словами цього Хреніна, в Білорусі буде перевірено весь комплекс заходів від планування, підготовки до застосування ударів тактичними ядерними боєприпасами. Російські ЗМІ додають, що коментувати ці лякалки заходився і так званий госсекретар Совбеза Білорусі Олександр Вольфович. Він каже, що ця перевірка відбувається нібито на тлі заходів, що проводяться колегами з Російської Федерації щодо застосування нестратегічних ядерних боєприпасів, і все це з ними синхронізовано. На ядерні брязкання з Росії відреагувало НАТО. Ядерна риторика Росії є небезпечною та безвідповідальною. Про це речниця НАТО Фара Дахлалла сказала у коментарі ер еф ем, французькій радіостанції, у відповідь на оголошення Росією проведення навчань з використанням тактичної ядерної зброї. І от, за словами речниці НАТО, Північно-Атлантичний альянс залишається пильним, а ядерна риторика Росії небезпечною та безвідповідальною. Каже, наше колективне стримування та оборона продовжуватимуть забезпечувати захист кожного дюйма території альянсу. Коментує так цю ситуацію представниця НАТО. Росія почала незаконну війну проти України, додає вона, і повинна закінчити цю війну саме Росія. А от Україна, з іншого боку, має право на самооборону, закріплене в статуті ООН, і союзники по НАТО продовжуватимуть це право підтримувати. Це хороший сигнал на тлі того дозволу, який пролунав з Лондона кількома днями раніше. Я нагадаю, міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон оголосив про те, що Велика Британія не проти того, щоб Україна завдавала ударами британськими ракетами, в тому числі, тобто британською зброєю, по території держави-агресора. Ну а от у відповідь на це, а також у відповідь на Чергове нагадування про готовність відправити війська до України з боку Парижа. Москва заявила, що за дорученням правителя держави-агресора Путіна найближчим часом проведе навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Йдеться про навчання з ракетними з'єднаннями так званого Южного воєнного округа із залученням авіації, а також сил військово-морського флоту так званої Росії. Ну і от у Є С називають плани навчань з боку Росії продовженням тамтешньої безвідповідальної поведінки, тобто в унісон з, з НАТО, говорять, і в Державному департаменті Сполучених Штатів також пролунала подібна заява, але водночас там кажуть, що не бачать от на тлі намірів Росії провести навчання із нестратегічною ядерною зброєю, там не бачать ознак того, що Росія таку зброю могла б застосувати в Україні. Водночас Путін готовий атакувати НАТО, але дещо його при цьому зупиняє. Керівник військової контррозвідки Польщі Ярослав Строжик поділився тим, що йому відомо про плани і про можливості Путіна в цьому контексті. Польський топ-розвідник вважає, що глава Кремля Владимир Путін вже готовий до невеликої, але все ж військової операції проти однієї з країн НАТО. Про це він розповідає в інтерв'ю польському виданню «Дзеннік Газета Правна». За його словами, усі прогнози щодо готовності Росії до потенційного нападу на країну НАТО, вони йдуть від аналітичних центрів, які не мають стовідсоткової інформації, базуються лише на припущеннях, на значній кількості власних припущень. Але при цьому він припускає, що глава Кремля вже має можливість організувати невелику операцію проти держави-члена Альянсу. Давайте послухаємо детально слова топ-розвідника Польщі і, зокрема, про те, що ж стримує Путіна від цього.
Путін, звичайно, вже готовий до якоїсь міні-операції проти однієї з країн Балтії, наприклад, щоб увійти в знамениту Нарву, або висадитися на одному зі шведських островів. Те, що Захід робить разом для підтримки України, показує йому, що в разі нападу на НАТО реакція Заходу була б ще більшою.
Тобто йдеться про потенційну гібридну агресію Росії проти НАТО. В принципі, можна сказати, що вона вже почалася, адже російські ракети не раз атакували Польщу, а російські дрони не раз атакували Румунію. Тим не менше, реакції саме на ці інциденти з боку НАТО не було, але з іншого боку, ті заяви, про які ми зараз говорили з Лондона та Парижа, дуже жорсткі.
Заяви, яких ми не чули жодного разу, от буквально до квітня цього року, вони Путіну показують певні червоні лінії. До речі, щодо червоних ліній окремо в НАТО поговорили з Росією, проінформували Москву про те, що якщо вона прорве лінію оборони на північному заході України і в війну вступить Білорусь, то НАТО буде готове вступити зі свого боку в цю війну, війну проти Росії на території України. Це одна з червоних ліній, які вони озвучили, і повідомляла про це італійська газета «Ля Републіка». На рівні, тобто це все відбувається на рівні витоку у ЗМІ, поки неофіційно, але, ну, знову ж таки, чи чули ми подібні витоки у ЗМІ впродовж перших двох років повномасштабного вторгнення? Ні, ми навіть не мріяли про такі витоки у ЗМІ. Ну, а тепер, з іншого боку, те, про що говорить польський топ-розвідник, так, у Путіна є власні наміри, так, його позиція змінюється від, залежно від того, що він чує з боку Заходу. Ну і попри те, що от зараз він розпочав свої ядерні навчання, нібито у відповідь на заяви з Лондона і Парижа, все одно ми робимо зараз висновок, що Макрон і його колега, точніше не його колега, а прем'єр-міністр Великої Британії Сунак, вони все роблять правильно. В войовничу риторику відносно Путіна треба лише посилювати. І тоді він буде розуміти, де його місце, де їхні червоні лінії, і які не можна переходити. Ну а також не, не тільки посилювати цю риторику, але й підкріплювати її демонстраційними діями, власне, також варто. А демонстраційні дії посилювати і підкріплювати реальним внеском у послаблення Путіна на території України. Я зараз хотів би запросити вас усіх, дорогі друзі, на сайт Фонду двадцять чотири, для того, щоб ми з вами зробили свій внесок у не демонстраційні, а цілком конкретні дії на лінії фронту, які відбуваються просто зараз. двадцять четверта бригада, яку я з гордістю називаю, ну точніше так, я з гордістю називаю двадцять четвертий канал тесками двадцять четвертої бригади, бо все-таки ми розуміємо, що двадцять четверта бригада, вона зараз на вістрі, вона робить шалену роботу, як і інші складові сил оборони, і головніших людей у цій країні, ніж ті, хто воює, ну просто, як на мене, немає. Можна багато розповідати про те, що хтось на якійсь важливій посаді е, робить важливі речі, але, безумовно, найголовніші події сто відсотків відбуваються на лінії фронту. Для того, щоб вони відбувалися більше на користь України, я прошу вас зчитувати цей ку ар-код, який бачите просто зараз на своїх екранах, або переходити на сайт фанд двадцять чотири ті ві ю ей. Там також нас можна знайти дуже швидко і буквально в один, два, три кліки м- В один, ну, це у випадку, якщо ви вже заходили раніше на наш сайт, почнете вводити тільки F U N D і одразу, одразу ж, скоріш за все, вам ваш браузер запропонує потрапити безпосередньо на наш сайт. Натискайте туди ще два-три кліки, і ви робите внесок ту суму, яка для вас є комфортною.